Осінь – сезон застуд. Перші симптоми – біль і першіння в горлі, тече з носа і очей, зникає голос, з'являється кашель, зростає температура. Людина відчуває слабкість. Як розповідає лікар-інфекціоніст Ігор Донченко, у Житомирі різкого збільшення людей з респіраторними захворюваннями поки не спостерігається. Радить тим, хто уже хворіє, ні в якому разі не займатися самолікуванням.
Звичайно, людина, яка не має медичної освіти, вона не може повністю оцінити стан свого здоров'я, наскільки це небезпечно для неї. Наприклад, може виникнути пневмонія, яку треба вже лікувати антибіотиками, а ми можемо думати, що це звичайний кашель, який пройде за тиждень, а за тиждень може стан погіршитися.
Якщо ж ви все-таки встигли підхопити віруси, які викликають Г Р З, то ні в якому разі не затягуйте з лікуванням, адже це може перейти у більш важку форму вірусного захворювання – грип, з небажаними наслідками для організму. Тому варто зайнятися зміцненням свого імунітету уже сьогодні.
Це зміцнення імунітету, раціональне харчування вітамінізоване, білки, жири, вуглеводи в нормальних кількостях вживати, не переїдати, фізичне навантаження, загартовування. Ну і найефективніший метод – це вакцинація, тому що як би ми не піднімали свій імунітет, в нас не виникне специфічного імунітету до грипу. Можливо, він швидше у нас пройде цей грип, але якщо у нас немає специфічного імунітету до нього, ми обов'язково ним захворіємо.
Жовтень-листопад – найкращі місяці для вакцинації. Це може допомогти уникнути епідемії грипу, які лікарі очікують за місяць-два. Цього року попереджають про три небезпечні види грипу: H один N один Каліфорнія, H три N два Техас та грип Массачусетс. Грип H три N два Техас в останні роки в Україні зустрічається дуже рідко. На відміну від інших видів, єдиний захист від нього – це вакцинація, кажуть лікарі.